Уяви, ти прокидаєшся зранку і бачиш, що за ніч заробив більше, ніж за тиждень на звичайній роботі. Це далеко не фантазія, це реальність для трейдерів з мого ком'юніті.
Всім привіт, друзі! Можливо, ви бачите мене вперше або вже знайомі з моїм каналом. У цьому відео я хочу трохи розповісти про себе і про те, що саме відбувається у нашому ком'юніті. Дозвольте представитись. Мене звати Саша, я ментор з трейдингу та засновник ProTrade Community. Я вже не перший рік у цій ніші, і за цей час я пройшов шлях від новачка до професіонала, який стабільно заробляє на валютному ринку. Я зміг досягти фінансової свободи і тепер готовий ділитися своїми знаннями з вами. І робити це абсолютно безкоштовно. Я вже допоміг тисячам людей змінити своє життя на краще, а особливо тим, хто є частиною мого закритого ProTrade Community. Я давно зрозумів, що в українському просторі немає нормальних безкоштовних ком'юніті по трейдингу. Я сам втрачав немало на платних курсах, сигналах і вирішив положити цьому край і створити своє власне ком'юніті. Бо якщо ти в чомусь досяг успіху, гріх не поділитися цим досвідом з іншими. Напевне, у вас виникає питання: Сашо, а навіщо тобі це? Тим більше безкоштовно. Відповідь проста: я не продаю жодних курсів і не обіцяю золоті гори. Звісно, я не альтруїст. Я отримую невеликий відсоток від брокера за торговий оборот кожного, хто торгує разом зі мною. Таким чином, ви нічого мені не платите, все оплачує брокер. А ви отримуєте моє навчання та доступ до ком'юніті абсолютно безкоштовно. Це модель він-він. Чим більше заробляєте ви, тим більший ваш торговий оборот і, відповідно, тим більше заробляю я. Тому моя головна мета – зробити з вас не просто людей, які сліпо копіюють мої сигнали, а самостійних, успішних трейдерів. У наш час трейдинг – це є унікальна можливість заробляти віддалено абсолютно для кожного. Все, що вам потрібно, це ноутбук або просто навіть телефон. Якщо ви дивитеся це відео, значить, у вас вже все є для старту. Я розумію, що на початку може бути для вас це страшно та незрозуміло, але повірте, понад 90% учасників ProTrade Community прийшли сюди взагалі без досвіду. Проте вже в перший місяць більшість з них вийшло на стабільний прибуток, просто використовуючи моє навчання та сигнали. Вам здається, що це все нереально, але це все працює, коли ти знаєш, як аналізувати ринок. На себе я беру найскладнішу частину – це є технічний та фундаментальний аналіз. Все, що залишається вам, це навчатися та заробляти разом зі мною. Трейдинг дав мені можливість жити яскравим, насиченим життям. Купити дві машини, працювати будь-де, де я захочу. І повір, ти можеш так само. Учасники мого ком'юніті в середньому заробляють від 10 до 30% до свого депозиту щодня. Просто вдумайтесь в ці цифри. Навіть якщо ви почнете з 5 тисяч, ви зможете від тисячі до 1500 забирати кожен день. Важливо, я ніколи вам не даю 100% гарантій і не буду вам обіцяти, що ви станете мільйонером за день. Так говорять лише шахраї. Звісно, бувають, до речі, так само мінусові дні професіоналів, без цього нікуди. Але завдяки стратегії та системі, яку я даю кожному учаснику, ми на дистанції завжди виходимо в хороший плюс. При вступі в моє ProTrade Community ви отримаєте доступ не тільки до сигналів, а й до повної бази знань. Повноцінне навчання, методички, унікальні стратегії, щоденні сигнали та постійні розіграші. Наша головна цінність – це є навчання, а сигнали – це просто додаткова можливість, поки ви вчитеся. Я займаюся трейдингом вже не перший рік, і я зможу вберегти вас від помилок.
Щоб почати навчатися і заробляти прямо зараз, тобі необхідно зробити декілька простих кроків. Перше, перейди в мій основний Telegram-канал за посиланням під цим відео, ну або ти вже є в ньому. Друге, у закріпленому повідомленні натисни кнопку «Приєднатися». Ти потрапиш у наш навчальний додаток, де потрібно буде зробити два простих кроки. Після цього ти отримаєш повний доступ до нашого навчання та ProTrade Community. Торгові сесії в нас проходять тричі на день о 13, 16 та 20 годині. Багато з тих, хто заробляє зі мною прямо зараз, колись так само боялися та сумнівалися. Але вони змогли зробити свій перший крок. Я працюю не на кількість, а на якість. Мені максимально важливо, щоб кожен з вас міг стати самостійним трейдером. Якщо ти готовий, я чекатиму на тебе. До зустрічі!